На Херсонщині одна людина загинула, ще двоє поранені внаслідок російських обстрілів, повідомив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Війська держави-агресорки поцілили в об'єкт критичної інфраструктури, адмінбудівлю та магазини. Також пошкодили житлові квартали та автомобілі. Загалом за добу окупанти обстріляли 15 населених пунктів Херсонщини. І зараз з нами на прямому зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вас вітаємо.
Вітаємо.
Добрий ранок, Максим, Тетяна.
І відразу питаємо про день вчорашній, тому що Олександр Прокудін напередодні повідомляв і звертався до херсонців так, що 2 числа день ВДВ, і росіяни, схиблені на символізмі, святкуватимуть день ВДВ, по можливості день проведіть вдома. Звертався він до херсонців. Ми про обстріли розповіли. Херсонці реагують на такі заклики обласної військової адміністрації? Були вулиці порожні, складно в це повірити, тому що літо на дворі і навряд чи люди могли сидіти. Чи все-таки вулиці спорожніли в очікуванні символізму святкування?
Ну, ми надіємося, що люди звертають на наші повідомлення увагу і дійсно було менше людей, але ж в більшості є люди такі, які живуть на прибережних зонах, які там не мають інтернету, і ми передаємо ці повідомлення через старост, і там дійсно прислухаються. І хочу зазначити, що не тільки вчора, і сьогодні, і завтра треба поберегтись, не виходити без нагальної потреби на двір. І, можливо, саме наші повідомлення руйнують якісь плани росіян, тому що вони постійно моніторять наші соцмережі, наші повідомлення про те, що ми там, якщо ми попереджаємо, можливо, саме це руйнує їх плани. Але все ж таки на цих вихідних треба бути обережним.
Пане Олександре, а з огляду на дії окупантів, ну, переважно ми так, якщо аналізуємо тиждень, що минає, переважно росіяни обстрілювали, як зазвичай, Херсонщину і також скидали вибухівки із БПЛА. Які плани у них можуть бути?
Важко сказати, але <clears throat> дійсно багато дуже скидів з БПЛА. От вчора поранені, двоє поранених і загиблий чоловік 54 років. Це саме внаслідок скидів з БПЛА. І майже на всій прибережній зоні, всіх населених пунктах фіксуємо від 10 до 30 скидів кожної доби. І це і камікадзе дрони, і скиди з дронів російських. Важко сказати, які в них плани, але точно вони продовжують геноцид цивільного населення, тому що скидають саме на автівки цивільних, автівки, які рухаються там з гуманітарною допомогою, ну і просто на цивільних, які знаходяться вдома там або бабусі, і в більшості це люди похилого віку, які там проживають.
Ну от я, наприклад, дізнався учора, що була обстріляна онкологічна лікарня в Херсоні, вона знаходиться в прибережній зоні. Ну тобто в зоні доступності, так, і артилерії ворожої, БПЛА, зокрема, там скидають на пацієнтів, просто на хворих людей, на лікарів, скидають вибухівки. Ну, власне, чи можна якось убезпечити пацієнтів, в який спосіб, окрім перевезення цієї лікарні? І чи є взагалі способи, куди, можливості, куди перевезти, чи ні?
Ну, важко, що дійсно можна перевести, але ми розуміємо, що тут людей багато, які постійно проходять процедури, да, необхідні це і там лікування хіміотерапія, і лікування променева. І також ми розуміємо, навіть якщо ми когось будемо перевозити, а ті люди, які тут залишаться, а обладнання ми не можемо перевести кудись, тому що це таке, ну, дійсно і коштовне обладнання, і його важко перевести так. І все одно треба цих людей, які тут залишаються, які не виїжджають, ми ж розуміємо, що всіх ми не вивеземо. Ну, треба їх обслуговувати. І тому сама лікарня, ми постійно з ними співпрацюємо і надаємо всі там по захисту і вікон, і габіони. І вона, ну, ми були там, вона доволі таки захищена. Але, звичайно, там велике бомбосховище, яке зараз також ремонтується і буде.
І ще маленьке питання, пане Олександре, щодо обстрілів дронами. 22 липня на Херсонщині постраждали волонтери World Central Kitchen. Вони постійно годують людей в небезпечних точках, і для них їжа – це гідність. Коли після обстрілів вони з'являються на певних місцях, вони дають людям оцю можливість відчути тепло, навіть коли сталася трагедія. Ті волонтери, ви з ними зустрічалися, вони будуть повертатися безпосередньо. Тобто там машина серйозно пошкоджена, як ми бачили відео. Що відбулося за ці 2 тижні? Чи сказали вони тепер, що на Херсонщину не ногою, тому що от є такий ризик?
Ну, ці люди саме їздять в саме небезпечні населені пункти, які на узбережжі. Да, і так була атака дрону на один із автівок, я також бачив це відео.
Так.
Але вони продовжують, це ж не перший випадок, коли атакують їх дрони або вони попадають під обстріл. І вони, в принципі, розуміють це, і організації розуміють це, і вони готуються до цих поїздок постійно самі, тому що вони розуміють, що кожний випадок може бути з ними саме. Але вони продовжують роботу,
Зрозуміло, але від своєї місії не відмовляються. Від своєї місії годувати людей в небезпечних і віддалених місцях не відмовляється Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.
не відмовляються.
Цим ранком суботнім був з нами на зв'язку.